Фармадол. Забудь про головний біль.
Це малюнок по склу. Беремо скло і малюємо. Ну, це я сам винайшов цю систему.
Анатолію Сидоренко 63. Тут, у Києві, на алеї художників, розпочалось його нове життя.
Я художник, інакше я художник, я повинен бути серед художників, так сказати. У тому місці, де комусь буде це потрібно, хтось буде звертати увагу, хтось може там придбати собі якусь роботу.
У доробку Анатолія більше 100 картин. Є і абстрактні зображення, є копії і відомих творів, та найбільше – портретів людей.
Ну, мені так кажуть, що ніколи ніде не бачили портрета Залужного, а в мене він є.
Нове хобі – малювання по склу з'явилось у Анатолія у 2018-му. Тоді він ще жив у Краматорську. Та зізнається, що справжнє натхнення і визнання він відчув вже у Києві, куди переїхав після 24 лютого.
Мої друзі вважають, що мої роботи, як кажуть, не для всіх. Ну, у нас переважно технарі, інженерюги, розумієте. Ну, в Києві дійсно непогана атмосфера для творчості.
Працювати на заводі у промисловому Краматорську судилося і Анатолію. Проте вже у 17, коли він стояв за робочим верстатом, до нього почали приходити рядки віршів.
Дорогая, сядем рядом, поглядим в глаза друг другу. От треба ж записати, да, там папірець якийсь. Інколи не було на чому <laughs> записувати ці строчки, я різцом на станку прямо так, він пофарбований зеленою фарбою, так там вишкарябав, так, щоб не забути.
Своїх однодумців Анатолій знайшов у місцевому літературному товаристві імені Рибалко. А згодом він і сам став співзасновником об'єднання «Краматорськ поетичний». Там випускав свої збірки віршів, публікації та книжки. Жартома Анатолій називає себе
<laughs> Радянська інтелігенція. Ну, по-друге, я дослідник, так сказати. Я 36 років провів у горах. Кавказ, там, альпінізм, всяке таке інше, експедиції, міжнародні експедиції.
Та у 2014-му, коли за його рідний Краматорськ почались активні бої, Анатолій виїжджати навідріз відмовився.
Я працював взагалі на двох, на трьох роботах здебільшого, так сказати. Останні роки це підприємницька діяльність у мене була, торговля там всяке таке, теплотехніка у мене там була, інше таке те саме.
А щоб вберегти свою оселю від обстрілів, митець фактично зробив з неї фортецю.
Я готувався до війни.
Заготовляв дрова, воду, таке інше. Якби ви бачили мої забори, це барикади, розумієте? Там камінь, бревна, залізо. Будеш сидіти, пуля пролетить, дзень, через вікно вбила. А так дзень, а не вбила, <laughs> в дошки застряла.
Та після повномасштабного вторгнення, хвилюючись потрапити під окупацію, Анатолій все-таки вирішив евакуюватися.
Коли вже почались серйозні бомбардування, і коли стало зрозуміло, що це надовго і жорстко, і коли встало питання про окупацію Краматорська ворогом. З моїм язиком я б там не вжився.
Як малювання на склі допомогло Анатолію побороти стрес після переселення та чим зараз митець заробляє собі на життя, дізнаємось за мить.
Як тільки пан Анатолій зайшов до нас в студію, у нас почалося просто тут дуже активний рух почався, тому що надзвичайні картини.
<laughs> Анатолій Сидоренко у нас в гостях. Пане Анатолію, ми вітаємо вас. Є ваші картини на мольберті.
І ми раді вас бачити, так.
Спасибі, що дійшли до нас.
І Єгор, добре, що ти в останню хвилину прибіг і приніс те, що пан Анатолій попросив. Це, як сказати правильно,
Ескізи, ескізи, мабуть, так?
Ну, заготовки.
ескізи зроблені
Заготовки.
Да.
Замальовки.
отак, ви їх можете зараз побачити.
Та там нічого цікавого, ну.
Покажіть, що це за метод. Чим, де той олівець, яким ви це робите?
Ну, як я роблю? Беремо скло.
Угу.
Скло.
Беремо скло.
Угу.
Беремо папірець.
Угу.
На цьому папірці малюємо теж, наприклад, що я хочу намалювати. Заготовка така, болванка. Так? Ну, попередня так.
Угу. Ви не перемальовуєте, ви саме малюєте, так?
Ні, ну я в грубих чертах так накинув, так сказати, а потім кладу скло, так сказати, і потім вже по склу от такий лінер 0,1.
Ага.
От прекрасно, так сказати, це саме.
Ага.
От починаю одну годину, дві, три, чотири, там, ну, день.
Ага.
На хорошу роботу там 2 дні уходить, так сказати, це саме.
На Черчилля скільки у вас пішло?
Вот, ну, на Черчилля десь годин 12.
Тобто...
Там же кожну цяточку, піксель, так, знаєте.
Ух ти, ну але це дуже...
Та, да. Та, да.
Вот, кожну, эту саму, да, кожну
Видно, що там кожна зморшка видна. От.
Якби він не курив, воно б швидше було, але ще сигару треба
зморшечку, кожну чоточку, так да.
Ще додатково, да.
було б на сигару час витратити.
Слухайте,
Тобто беремо, значить, отаку бумажечку, і потім виходить ну, такого вікінга. Нескорений, він у мене
клас.
Угу, нескорений.
називається, да? Нескорений, ну видно, так сказати, потрьопаний, побитий, так сказати, але нескорений.
Пане
Коли це хобі
Понімаєте?
Анатолію,
з'явилося у вашому житті?
Коли це? Ну, це не хобі, це частина життя, я не знаю.
Частина життя?
Ну, я просто не можу сидіти просто так, розумієте? Мені щось треба робити, щось, якісь винаходи робити, якісь речі, там, якісь табуретки, тумбочки, столики, шкафчики, картини, там рог для пиття, там який-небудь таке. Ну, не знаю, ну мені скучно, розумієте?
Ну просто ви ж переїхали із Краматорська, одне діло вдома, де ви створили, да, свою фортецю, про яку ми говорили.
Вдома є фортеця, да.
Інше діло, ви переїхали до Києва. В Києві все довелося починати спочатку.
Переїхав.
7 місяців ви вже тут, так?
Спочатку, да.
Але ви все одно не закинули це.
розкажіть.
Більш того, ви влилися в столичну тусовку художників і стали там практично зіркою.
На алеї художників, так.
Ну, не так влився, як трошечки там <laughs> Капався, підкапався, так
Втисався.
Ні-ні-ні, Анатолій, якщо б не влився отак би, не прийняли, то прийняли, ми ж знаємо.
сказати.
Ми знаємо, що тепер все.
Ну, добре.
Як так сталося? Як це відбувалося? І ну, як ви взагалі в Києві, коли ви приїхали?
От як ви розпочали оцей новий етап свого життя? Ви вийшли з потягу тут в Києві, і що далі?
Ну, прийшов з сумкою, з рюкзаком, яким по горам лазив більше, все, що влізло.
Так.
Труси, носки, банка консервів, там все, майже, так сказати, запасні там
Угу.
Тобто ви ні з чим фактично приїхали з Краматорська, в якому прожили все життя?
штани. А все життя з собою не перевезеш, розумієте?
Ага.
Ну це неможливо. Це, що там багато років, багато десятиріч було там десь, це саме неможливо. Людина, ну коли емігрує в іншу країну, що вона привозить? Тільки пиль на своїх подошвах від своєї батьківщини. Все.
Філософське яке тлумачення.
Розумієте, більш нічого, так сказати. Саме. Вот.
Так, приїхали в Київ з консервами, і що?
Треба було кудись іти відразу. Це ви потім уже дійшли до Андріївського узвозу, де художники
Десь жити.
Ну, слава Богу, ні, дочка мене поселила.
збираються.
Зять зараз воює там на одному складному участку, так сказати, квартира свободна, тобто там газ, вода, все є.
Угу.
<clears throat> От, нормально, насчет житлових умов було і гірше, <laughs> так будемо казати, аби на голову не падало, так сказати. У нас у Краматорську трошки гірше було.
Угу.
От, ну і все там тиждень оформитись, тиждень там подивитися, де там які крамниці, да, там який транспорт ходить, ну, як завжди, позаглядати там десь щось.
Угу. Угу.
Ну, а потім щось треба ж робити, як кажуть, довгими зимовими вечорами. Таке те саме. От сидиш довгими зимовими вечорами і щось там робиш. Малюєш, або там стругаєш, або там красиш, або там фарбуєш, або там щось що-небудь. Ну, не знаю таке. Ну, мені просто скучно нічого не робити, розумієте?
Ну, чекайте, а от влитися от у цю тусовку богемну київську, да?
Як вони вас прийняли? Вони питали, звідки ви, Анатолій, з
От і ви вийшли, як це
Ні, ну
Краматорська.
відбулося?
спочатку ж на кожну людину дивляться, що ти,
Ага.
Угу.
хто ти, там, як ти, там, далі, як поводишся, як ти до людей, так і люди до тебе, розумієте?
Угу.
Таке. Тобто, якщо ноти у вас для одної пісні ті ж самі, тобто вас і сприймають. Так сказати, от, да.
Сходиться.
А ви ще знали про Київ, як сюди приїхали? То ви розуміли, де хто, якісь знайомі тут спільні були?
Ви знаєте, <laughs> я зустрів декількох людей буквально на цьому тижні, там по університету, інших, які не бачив 35 років.
Угу.
Так сказати, оце так получилося, да, цікаво, зовсім так неочікувано.
Цікаві зустрічі, так?
У такий час зустрічати людей, яких не бачив 35 років, дуже знаково. Да? Зараз змінюється світ, а ви наче от в тому житті останній раз бачились.
Ми почали шукати друг друга, ну, старі друзі, так сказати, друг друга, коли почався ще 14-й рік.
Угу.
Коли там, наприклад, там Балаклея склади взривалися, у мене там товариш біля цих воєнних городок живе рядом.
Угу.
Тут же починаєш, так сказати, по всім справочникам, по всім, що де, те саме там. До мене з Харкова приїжджали, коли нас там звільняли від там Бабая там та інших. От, теж привозили якусь гуманітарку, теж я чоловіка те саме не бачив.
От, просто привезли в Краматорськ гуманітарку, зустрілися буквально на трасі, пообнімалися, <laughs> ну і так далі. Ну, тобто життя заставляє,
Пане Анатолію,
Ви
сводить рано чи пізно десь.
дивіться, а ви ж виїхали от з Краматорську буквально за декілька днів до обстрілу.
5 квітня ви виїхали, а 8-го був обстріл залізничного вокзалу, де загинуло майже 70 людей, і ви з того вокзалу виїжджали за кілька днів. Коли ви побачили ці новини по телевізору, які були ваші відчуття?
Ну да, з того ж перону. Ну, дуже важко, дуже. Ну, це варварство, розумієте? Це просто, так сказати, чому били касетними снарядами, дві ракети, да, точки, так сказати, і якраз по перону, розумієте, забитий перон людьми, так сказати, якраз над цим пероном воно шарахнуло там, хто живцем згорів, там руки-ноги одірвані, всяке таке.
Угу.
Ну, я не знаю, я коли прийду в Краматорськ, там якось <clears throat> з мером міста побалакаю, там чи з ким що. Ну, треба встановити прямо на пероні пам'ятник загиблим. Не тільки краматорчанам, а всім, коли так чи інакше місцеві мирні мешканці загинули під час цієї війни.
Пане Анатолію,
Ви повернетесь. Ви сказали, що ви повернетесь.
Якісь, я не знаю, у нас є творці, зроблять, так сказати, ну, головна ідея.
а коли ви хочете додому повернутися? От ви сказали, коли повернусь.
Ну, реально, я так вважаю, мабуть, навесні.
От так, навіть ви ставите собі терміни конкретні, да?
Так все хорошо.
Не я один. Усі, з ким я балакав, наші краматорчані, так реально всі
А ви знаєте, що з вашим будинком, з вашою фортецею, цю, яку ви укріплювали так?
<clears throat> поки що ціла, поки що стоїть.
Ну, слава Богу.
Слава, слава Богу, так.
Про що мрієте, коли переможе Україна? Ми всі мріємо про перемогу. Україна переможе. Про що ви далі мрієте?
Про нову країну взагалі, про цю країну, де я живу.
А що ви в це вкладаєте?
От як ви її бачите?
Нова країна – це що?
По-перше, без корупції.
Угу.
Чому? Тому що якщо Україна коли-небудь звалиться, загине, це буде не зовнішній ворог, а це буде внутрішній ворог. Пригадайте, Римська імперія, Візантія, там Османська імперія, всі імперії розвалювалися не ззовні, не від гунів там, чи там сарматів, а ізнутрі.
Угу. Угу.
Так, розумієте?
Абсолютно.
Вони йшло розложення зверху і донизу, як сказати, та ж сама корупція, якщо ми пригадаємо. Таке. От. Це перше, треба навести порядок у цій державі. Потім, ну, можна жити спокійно, як Фінляндія там, чи Швейцарія, раді Бога, і процвітати. З нашими чорноземами, корисними копалинами і таке інше.
Анатолій, не буду питати далі, чи вірите ви в це і як це буде втілюватися. Просто хочеться на цьому поставити величезну крапку, тому що це такі золоті слова, про які зараз мало хто говорить, тому що ми в такій зараз точці знаходимося, що ну, коли страшно, коли не про це. А оце те, що ви кажете, це ледь не найважливіше для нашого виживання, для нашого існування і процвітання.
Ну, треба бути реалістами, розумієте? Ми ж знаємо, у чому багато наших проблем.
Звичайно.
Це правда, це правда.
От.
І про це окремо говорити.
Примовчимо, але треба інколи ж називати речі своїми іменами.
Треба знімати вже оці рожеві окуляри.
Анатолію, ми спасибі вам за відвертість, спасибі за вашу історію. Зичимо повернутися весною, як ви запланували, у ваш Краматорськ, поговорити з мером, поставити пам'ятник і повернути свою фортецю.
І продовжувати писати картини. Вони у вас круті.
Та. І жити в новій країні, як ви кажете.
Дай Бог.
Друзі, побачите Анатолія на алеї художників, побачите його роботи,
Дай Бог.
Придбайте картину.
точно впізнаєте. Підтримайте своїх, підтримайте наших.
Дякуємо вам. Удачі вам. До зустрічі.
Дай Бог.
Спасибі вам.
Дякую.
Дуже красиво.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.